Дорогі сестри, Христос посеред нас. Продовжуємо із вами святкувати введення в храм Пресвятої Богородиці. Є час попразденства аж до завтра. Сьогодні також вітаємо всіх тих, хто носить ім'я великомучениці Катерини Олександрійської, святої, котра, пам'ять котрої шануємо від перших століть практично церкви, і яка жила у часах серйозного, найбільшого гоніння християн. І сьогодні, за двадцять сьомою неділею по зісланні Святого Духа, чуємо оце Євангеліє про скорчену жінку. Або так часом можете побачити уривочок, що він так називається, про зцілення скривленої жінки. Але коли ми чуємо цей уривок, то можемо побачити, що Ісус Христос трошки глибше характеризує стан цієї жінки, про яку ми чуємо, що вона скривлена вісімнадцять років. Сатана зв'язав її. Йдеться не просто про хворобу, йдеться не просто про хворобу спини. Але Ісус Христос каже, що цю дочку Авраама сатана зв'язав. Бачить цю ситуацію набагато глибше. І саме із цього розв'язує, із цієї неволі розв'язує її Ісус Христос. Один друг священник якось в наших таких розмовах розповідає, що одна жінка, котра попросту так випадково вирішила зайти до храму, прийшла і почала розмову із, із священником. І каже, я вже не ходжу до храму, відколи почався коронавірус. Я була серйозно захворіла, важко з цього виходила, потім мала великий страх перед будь-якими скупченнями людей. Лише за милістю Божою якось залишилася живою і все це так глибоко переживала, а потім, каже, почалася війна. Я самотня, а ще й забрали мого єдиного сина на фронт, і я так за це все переживала. Ну і священник розпитувався, чи є хоча б хтось, хто може вас підтримати. І насправді ця жінка мала близьких родичів, мала сестру, котра тим більше жила із нею, але каже, я нікому і нічого не хочу розповідати, бо кожен має свої проблеми.
А я вирішила, що сама буду переживати за своє. Хвала Богу, із сином все добре. Він і надалі, на жаль, змушений воювати, але ясно, що материнське серце із дня на день не мало жодного спокою. Але каже, я нікому нічого не хотіла казати. Тоді священик питається, а ви хоча би, може, почали уже зараз йти до храму, знаходити розраду у молитві? Може, принаймні в сповіді ви могли виливати свою душу. А я із того часу так і не сповідалася, каже. Хоча перед тим сповідалася кожного місяця, за цілий цей час так і не сповідалася. Було багато різних перипетій, я була ображена якийсь час і на Бога. Потім попросту займалася своїми справами, а потім у своїх переживаннях взагалі про все забула. Ось, дорогі брати і сестри, як сатана може нас зав'язувати через різного роду біду в нашому житті, через проблеми, переживання. Не думаємо собі, що диявол би хотів лише спокушати нас, щоб ми були грішниками. Це не є його ціль. Диявол спокушає нас, щоб ми були грішниками, але так, щоб ми не хотіли із цього гріха виходити, щоб ми закрилися на собі. І ми чуємо в сьогоднішньому євангельському уривку про жінку, котра є в синагозі, і, напевно, що регулярно туди ходить, вісімнадцять років скорчена, їй навіть на думку не спадає з кимось ділитися своєю бідою. Вона не звертається жодним словом до Ісуса Христа. Це Ісус Христос її десь там поміж натовпом бачить, розуміє її біду і сам вирішує до неї підійти. Так от і ця жінка, про яку розповідав цей священник, вона каже, і зараз я зайшла до церкви лише тому, бо почула, що тут є богослужіння, і я підійшла до вас лише тому, бо ніхто не стояв у черзі. Але цей момент став для цієї жінки дуже важливим, бо розв'язав також її духовну скривленість. Вона наново зрозуміла, що Задля того, щоб мати бажання до життя, мати хоч якусь надію, треба йти до джерела життя. Ніщо інше не може нам дати справжньої розради, дорогі брати і сестри, окрім одного Бога. Так от, диявол дуже часто і багато кого із нас, і, зокрема, у цьому часі, який ми проживаємо, ви самі можете це спостерегти у своїх середовищах, у колі своїх знайомих, друзів чи родичів, що багато кого біда заставляє замовчати, закритися, переживати самому, бо думаєш, що кому є діло до мене? Кожен має свої проблеми. І цього би диявол і хотів, щоби лише кожен зосередився на самому собі. Так як та скривлена жінка, вона навколо себе нічого не могла бачити, бо бачила завжди лише землю перед своїми ногами і нічого більше. Так і ми, дорогі брати і сестри, часом через біду, горе думаємо собі, що головне дивитися лише перед себе, якось іти вперед. І забуваємо, що навколо нас є люди і мають бути люди, з якими важливо розділяти своє горе, з якими важливо розділяти свої труднощі. Тому диявол, можна так сказати, одну частину суспільства заганяє до такої замкнутості, щоб людина за своєю бідою більше нічого не бачила і ні з ким не хотіла поділитися. Але є ще друга частина суспільства – це ті люди, котрі побожні, котрі, в принципі, ведуть добре життя. В їхньому житті також є свої біди, свої страждання, але вони, окрім своєї біди, окрім своїх проблем, не хочуть бачити біду іншого. І ми чуємо, що в цій синагозі повно людей, а поміж ними і начальник синагоги, тобто людина, котра би мала бути перша прикладом побожності і віри в Бога для всіх, то він встає і каже, що в інший час можете приходити і оздоровлюватися, але не в день суботній, коли ми маємо присвятити час лише на молитву і на Бога, не на свої власні проблеми. І тоді Ісус Христос виявляє цю фальшиву псевдопобожність, виявляє фальшивість душ цих людей і каже, хіба кожен із вас у суботу не напоїть свого вола або не зробить те, що має зробити для своєї худоби навіть у день суботній? Виявляє їхнє лицемірство. Друга частина суспільства нашого, дорогі брати і сестри, зараз у цей час закрита в байдужості. Хтось переживає біду і не хоче поділитися своїми переживаннями, а хтось інший не хоче бачити біду іншого. Важливо, щоб я розв'язав і вирішив свої проблеми. Ніхто інший про мене не подбає, окрім мене самого. І це історія про тих людей, котрі стараються жити так, щоби біда іншої людини, щоби стан війни як, якнайменше торкнувся мене, мого середовища, моєї родини. Боятися біди іншої людини, не цікавитися іншим. Ось на що зараз хворіє добра частина нашого суспільства. Так от, дорогі брати і сестри, нам важливо сьогодні відкидати як фальшиву побожність, так само і сатанинську замкнутість. Бо диявол різним способом спокушає одну частину нашого суспільства, іншим способом спокушає другу частину суспільства. Дуже важливо, щоб ті люди, котрі є практикуючими християнами, котрі є, котрі проживають свою віру свідомо, кожної неділі і кожний раз у молитві усвідомлювали, усвідомлювали собі, що моя побожність не може бути фальшива, що я маю боротися, як каже апостол Павло сьогодні Ефесянам, проти духів у піднебесних просторах, проти влади темряви. Бо справді, дорогі брати і сестри, у нас є невидимі і духовні вороги. Окрім ворогів видимих, через яких наша країна змушена захищати свою незалежність і свободу, є ще дуже серйозні вороги невидимі. Духи сатани. Є диявол. І каже апостол Павло, ми, християни, боремося не проти свого власного тіла, проти власних бажань. Каже, це другорядне. Найперше, ми боремося проти духів і влади темряви. Диявол ворогує і бореться проти нас. Хоче, щоб ми або замкнулися на своїй біді, або не цікавилися бідою іншої людини. З однієї сторони, людина не має вже де черпати надію, а з іншої сторони, людина живе байдужістю і думає, щоб лише її життя не доторкнулася якась біда. І у висновку, дорогі брати і сестри, одні і другі Програють. Лише той, котрий з Ісусом Христом має надію. Лише той, котрий з Ісусом Христом, живучи вірою, не втрачає надію на майбутнє. Лише той, котрий є разом з Ісусом Христом, вміє розділити біду іншої людини, співпереживати з кимось. Лише той, котрий з Ісусом Христом не соромиться, не боїться переступити через себе і поділитися. Лише той, котрий хоче бути з Ісусом Христом, відкриє своє серце у святих тайнах. І тоді Дух Божий буде нас вести і зцілювати кожного від нашої власної скорченості, від нашої власної біди. Амінь.